Те, що мати не має бути присутньою у храмі під час хрещення дитини – міф. Реальність така. Це не заборонено, зазначає Православна Церква України. Хрещення – це духовне народження, тому природно, що родичі та близькі бажають взяти в ньому участь. Для того, щоб мати була присутньою на хрещенні своєї дитини, потрібно звершити вводини, які здійснюються на 40-й день після пологів. Священник читає молитву над матір'ю в 40-й день після народження дитини, пояснили в ПЦУ. Зазначається, що у випадку хрещення дитини до 40 днів та коли над матір'ю не звершені вводини, то мати під час таїнства хрещення може стояти у притворі, невелика вхідна частина храму, і при відчинених дверях середньої частини храму усе бачити і чути.